Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. П'ятниця, 17 травня. І ми вітаємо вас у нашій Мімаляндії. Я вже попоралася, Вову випроводила. Поїхав на нову пошту завести дві посилочки, а потім на роботу. Ось так, такі справи. Всі живі, всі відносно здорові. Я зараз вчора після дойки сепарували молоко, потім пастеризували вершки. Ну, що ти робиш? Знайшла <clears throat> десь якийсь корішок від бузини, мабуть. І тула його в каструлю. От іграшка, да? Дана, ти собі іграшку знайшла? Так, надо отжать, надо отжать. Угу. Воно ж коли так десь валяється, не цікаво. А от коли хтось його знайде, воно ж стає значно цікавіше і відразу потрібно всім. Да? Дівчата. Ох і дівчата. Міра, воно тобі ото треба було. А? Міні-коровки наші. Так, що я розповідала, господи. На них отак заглянешся, заглядаєшся, завтикаєш, залюбуєшся і все. І можна так стояти, як зачарований якийсь певний проміжок часу. Всі думки вилітають з голови. Люблю за ними спостерігати. 9 років вже тримаю, а ця звичка не пропала. Так, відносно донатів, без змін.
Ото як вчора вранці вам показала, так і є. За добу ніхто й копійочки не задонатив. І залишилося вже, можна сказати, 2/3 назбирали вже. 1/3 залишилася і завмерли. Боже, як вони бояться оцих літаючих пташок. Вони тут учора розліталися, розкружлялися. Вони як чують уже цей гул, гуркіт, як вони несуться назад сюди в сарай. Табуном один поперед одного, ну, прямо от перестрибують один через одного і по спинам друг у друга. Ну, коротше, весело. А вчора в нас якийсь прям був надзвичайний актив чи активність надзвичайна цих пташок. Тому дівчаткам дісталося. Ось так. Так що залишилася 1/3, не знаю, чи зможемо ми її осилити, чи не зможемо. Чомусь мені щось підказує, що ні. Що не осилимо. Закричала курка. І вже деякі насторожились. Послухали, ага, це просто курі. Можна, значить, далі займатися своїми справами. <laughs> Ось. Ну, а я зараз іду знову, сідаю за друкування. Блін, я думала, з фотографіями було найскладніше. Ні. З оцими текстовими рецептами, розумієте, я ж не звідкіля їх не копіюю. Я пишу так, як роблю я. Можливо, хтось почне, да, дорікати, що там на інших сайтах чи в іншому магазині не такий рецепт. Все може бути. Я пишу, по-перше, від себе, так як роблю я, по-друге, українською мовою. І оце безкінечне, то шукаєш той апостроф, то ще щось. Воно ж якби щодня цим займався, вже були б і пальці натреновані, і знав, де що. А так як кинешся шукати, або ну, апостроф уже запам'ятала.
Це ось шукала, як назвати двоєточие, <laughs> двокрапка чи як. Ой, коротше кажучи, весело. Тому повільно просувається робота моя над текстами. Нічого. Я думаю, дороблю і все буде. Тому бажаю всім чудового, гарного дня, настрою. П'ятниця, останній робочий день, в когось завтра вихідні. Чому так кажу? Тому що знаю, що нас дивляться не тільки сільські мешканці. Нас дивляться і люди, в яких взагалі немає господарства. А для них все, сьогодні останній робочий день на цьому тижні. Попереду два вихідних, це в нас трудові будні щодня. 365 на 24 чи 24 на 365. Куди не плюнь, і всюди будні. От сьогодні зраночку встали ще раніше, бо треба було в свиней ще почистити перед роботою. І так постійно. Десь щось та треба. Все, мої золотесенькі, не знаю, буде сьогодні в день якесь відео чи не буде. Обійняла всіх і кожного. Побажала вам чудового настрою. Не знаю, як ви. Сподіваюся, що також підете, як і я. А я біжу працювати.